Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати.
Блядь, ти заїбав, ми будемо знімати розпаковку, блядь.
Та-та-та, дві секунди зараз. Ну що ж, товариство, я казав, що розпаковок не буде, але ну, блін, як виходить, вже є. Ця коробка за мною їздила вже десь місяць по Україні, і нарешті я зможу вам показати, що тут є. Я людинка така досить статична. <laughs> Коротше, жирний я. На мене футболки дуже важко знайти і підібрати. Maverick відправили мені три штучки, зараз ми з вами поміряємо і подивимося, наскільки вони мені личать. В коментарях обов'язково напишіть про це. Ну, а я потім свою думку, мабуть, теж скажу. На мене такий великий піздець. А може ці приколи зробити?
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи.
Зараз. <laughs> Те, що сам.
По яйцю так. Ай, бля. Треба. Ой.
Занадто великі яйця, знаєш.
Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи.
Ну, не знаю, як вам футболки мені зайшли. Якість бомбезна. Maverick топ. Дякую вам за ці прекрасні три принта. А в коментарях ви можете написати, личить мені це чи не личить. Обняв, припідняв ваш кум.
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи.